Вітаю! Сьогодні ми з вами повторимо, як сортувати і фільтрувати дані. Ось у нас є така таблиця. Нам треба, наприклад, сортувати текст. Сортувати текст ми можемо за алфавітним порядком. Так? В зворотньому порядку можемо теж сортувати, але алфавіт використовується. Я виділяю всю таблицю, заходжу в дані і вибираю ось сортувати діапазон стовпця А від А до Я. Тобто стовпець А – це в мене написано імена, від А до Я – це у алфавітному порядку. Натискаю, і в мене це все змінилося. Як у мене був, наприклад, Коля з Києва, а Оля зі Львова, так і залишилось. От якщо я відміню, буде видно. Коля з Києва, Оля зі Львова. Тобто все між собою теж мінялося, але рядочок, відповідно, був до відповідного рядка. Тепер я хочу сортувати стовпець Б, наприклад, за віком. Далі я заходжу в дані, у мене є так, де в мене? Сортувати діапазон. Ось, там, де я можу налаштувати. Як налаштувати? Я можу вибрати стовпець Б. І якщо я залишу від А до Я, це означає, що числа будуть по зростанню від найменшого до найбільшого. Ось так буде навпаки, від найбільшого до найменшого. Давайте тепер поставлю навпаки, виберу сортувати. Отже, видно, що від найбільшого числа до найменшого. Але як був Коля з Києва, а Оля зі Львова, так і залишилося. Відповідний вік так само їм належить. Тепер пропрацюємо із фільтрами. Щоб включити фільтри, я можу вмикнути на шапці таблиці значок фільтра. Це можна використати ось такий інструмент, а можна зайти в ті самі дані і вибрати «Створити фільтр». Тепер кожна з цих кнопочок шапки таблиці містить ось таку кнопку. В цій кнопці я можу обирати. Ну, імена у мене, в принципі, всі не повторюються, тому я думаю, фільтрувати по імені не будемо, а ось по віку можна. Наприклад, хто вік 12 років, нехай у мене залишиться тут. Ось я натискаю сюди. Найшвидший спосіб – це відключити ті фільтри, які вам не потрібні, і натиснути ОК. У вас залишиться ось три учні. Я можу їх виділити, скопіювати цю таблицю і вставити, наприклад, нижче ці дані, бо далі, якщо я відключу цей фільтр, то, відповідно, у мене вони знову будуть всі ось тут. Мені треба, наприклад, щоб всі ці дані зберігалися повністю. Також сортувати можу за містом. Наприклад, мені потрібен тільки Львів. Тисну ОК. От, у мене теж тільки Львів. Далі, якщо я, наприклад, хочу створити якусь умову, наприклад, вік від 12 там, до і старше, або навпаки, менше 12. Значить, я заходжу сюди, вибираю фільтр по условію, там, де не вибрано, я вибираю, отже, у мене це не текст, у мене це число менше або дорівнює, давайте строго менше 12. Менше 12 і натискаю ОК. Все, що менше 12, у мене відобразилось. Таким чином, досить швидко можна працювати з фільтром і з сортуванням.